23 вересня в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вибачаються та обіцяють виправитись. У Дніпрі після скандалу із якістю шкільних обідів постачальники їжі зустрілись із батьками. Сьогодні презентували оновлені страви, які змогли скуштувати усі запрошені. Чи залишились задоволеними свіжим меню батьки? Дивіться далі в сюжеті.
Так, ну все, діти, смачного, доїдайте. Дякую. Всі прийшли, я подивилася.
Такі світлини здійняли хвилю обурення у соцмережах. Це шкільне харчування на початку вересня на смітниках. Батьки скаржаться, діти масово відмовляються їсти у шкільних їдальнях, мовляв, не смакує.
Капуста гірка, суха, морква теж. Огірки кислі, його не може з'їсти дитина.
Воно було негарне ні на зовнішній вигляд, ні на смакові. Дійсно не вистачало ні грамовки.
І от постачальники їжі зустрілися із батьками, вибачаються й обіцяють дослухатись до претензій.
Ми зробимо таку їжу, щоб вона була одночасно і корисною, і смачною.
Кажуть, зрозуміли свою головну помилку.
Ми занадто сумлінно виконували постанову, цю 305-ту постанову законодавчі норми, і трошки, або може не трошки, ми не учли, як то кажуть, дитячі вподобання.
Виправляються вже від сьогодні. Батькам показують оновлене меню, яке вже надійшло у школи. Що вдосконалили, пояснюють на прикладі салату.
Коли дитина відкриває цей салат, що вона бачить? Суха капуста. Що ми зробили? Ми оставили цю капусту, але ми ще додали овочі, бо салат овочевий. Ми ще додали томати, ми ще додали огірки. І навіть цю капусту, яка там є, ми її, знаєте, навіть трошечки пом'яли, щоб вона була трохи м'якішою.
У Держпродспоживслужбі запевняють, постачальник погоджував із ними попереднє меню. Припускають, діти просто не звикли до корисної їжі.
Прибрано всі шкідливі компоненти, які можуть бути так у дитячому харчуванні. Зменшена кількість солі, зменшена кількість цукру і тваринних жирів, це перш за все. Додано більш рослинної їжі, тобто 75% раціону дитячого харчування мають становити продукти харчування рослинного походження.
Сьогодні ж скуштувати оновлені страви могли усі охочі. Котлета прямо смачна. Каша теж приємна за рахунок додавання вершкового соусу та ось таких солоденьких бобових. І батькам, і малечі таке меню до смаку. Смачніше, ніж було до цього.
Да.
Скуштувала я котлетку, кашку, дуже вкусно. Я думала, вона буде не солона каша, але ну, доволі таки, ну, мені сподобалось.
Та найголовніше, батьки задоволені увагою до своїх пропозицій.
Те, що нам продемонстрували сьогодні, ту їжу, яку наші діти будуть їсти протягом тижня, вона дійсно гарно виглядає, вона на смак приємна. Я надію, що це початок і діалог буде постійний.
Постачальники запевняють, збиратимуться із батьками щотижня у різних районах міста, аби обговорити подальші зміни до меню. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Тривалих блекаутів та дефіциту палива не буде. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Цього тижня він відвідав Дніпро разом із представниками влади, обговорили підготовку до опалювального сезону та алгоритм дій під час можливих критичних ситуацій. Детальніше далі в матеріалі.
Сьогодні росіяни вперше за півроку атакували енергетичний об'єкт України. І це тільки початок, кажуть у профільному міністерстві. Росія не покине наміру тероризувати нашу енергосистему під час опалювального сезону.
Величезна кількість рішень напрацьовані, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії. Відключення можуть бути, але вони будуть мати короткостроковий характер. А як наслідок атак.
На Дніпропетровщині, як і по всій країні, продовжують відновлювати постраждалі енергооб'єкти. Роботи на завершальній стадії.
Зараз область вже готова на 90% до нашого опалювального сезону. Сьогодні були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Щодо ресурсів, то, за словами Германа Галущенка, країна буде забезпечена і вугіллям, і газом.
Рішень напрацьовані, які ми і минулого
Не очікують в уряді і дефіциту палива.
працюємо для того, щоб дефіциту не було. А стосовно цін, ну, ви бачите, поки там такого глобального, як це, збільшення ціни, яке, до речі, там дуже багато експертів про це говорили, насправді не відбувається. Тому наразі ціни будуть стабільні.
Прокоментував міністр і майбутні тарифи на енергоносії та пояснив, чи вплинуть вони на населення.
Ніяких планів про те, щоб збільшувати тарифи. Тобто це рішення, яке було прийнято літом, на сьогодні діє ПСО до кінця цього року, але ми будемо його продовжувати і відповідно до кінця опалювального сезону. Тому ніяких там нових вводних сьогодні не обговорюється.
Під час візиту до Дніпра міністр енергетики зустрівся з керівниками районів області, обговорили ймовірність російських атак та можливості ліквідації їхніх наслідків. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Понад 500 мільйонів гривень. Таку суму планує виділити Кабмін на завершення будівництва метро у Дніпрі. Йдеться про три додаткових станції – театральна, центральна та музейна. Нагадаємо, із початком війни усі роботи були припинені, іноземні спеціалісти евакуйовані. Нині ж для фінансування проєктів розвитку та відбудови інфраструктури України урядовці хочуть залучити кредитні кошти міжнародних партнерів. Це більше ніж 62 мільярди гривень. Трагедія у дитячій лікарні. Батько 11-річного хлопчика, який помер після операції, вимагає справедливості. За необхідності, каже, готовий ініціювати повторну експертизу, аби дізнатися, що саме вбило сина. У Міністерстві охорони здоров'я ж зазначають, попередньо причиною стала тяжка реакція на препарат для внутрішньовенного наркозу. Як триває розслідування гучної справи, наша кореспондентка Катерина Нічик розповість.
Ми втратили сина, 11 постраждалих і ще додатково ще один загиблий хлопець.
Так, день, коли відвіз сина на планову операцію, згадує пан Роман. Хірургічне втручання, каже чоловік, було косметичним і не мало нести загрози. Втім, для 11-річного Іллі стало фатальним.
Ми прийшли 10-го на операцію, його протягом дня прооперували. Я був десь о другій годині, з ним постійно знаходилась дружина. Я був десь о другій годині у них, йому вже було, він погано себе відчував, він вже був під крапельницею.
Стан хлопчика дедалі погіршувався. Близько 4-ї години дня з організму вже не виходила рідина. Ілля скаржився на біль у попереку та ногах. Тіло дитини пожовтіло, а надвечір вкрилося плямами, що схожі на крововиливи. Натомість лікарі, каже Роман, переконували їх з дружиною. Все під контролем.
Було питання, десь це було 7 чи 8 година вечора, коли вона зайшла до чергового лікаря і каже, що ви йому вкололи, що відбувається? На що лікар відповів знов-таки, многозначно, да, мамочка, що ви хочете, щоб я вам сказала? Ідіть до дитини.
Згодом Іллю перевели до реанімації, а зранку до обласної дитячої лікарні. Там медики констатували, стан дитини вкрай важкий. Почали відмовляти внутрішні органи.
На моє запитання, який шанс нам викарабкатися з цієї ситуації, була така відповідь. Шанси, наші і загальні, це 20-40%. Якщо пацієнт потрапляє до нас у перший день, ви до нас приїхали у другий.
Врятувати життя 11-річного хлопчика лікарі не змогли. До обласної дитячої лікарні разом з ним доставили ще 5 дітей. Наймолодшій всього 3 роки. Усі з важкою інтоксикацією, зазначають медики.
Їхній стан, їх реакція організму, вона не є специфічною для якоїсь окремої інфекції. Тобто інфекційним агентом може бути будь-що.
Вірус, бактерія або токсична дія якихось препаратів.
Загалом у лікарні імені Руднєва після оперативних втручань постраждали 11 людей, двоє померли. Після інциденту у медзакладі заборонили проводити будь-які операції та розпочали розслідування. Лікарі зазначають.
Колектив лікарні дуже зацікавлений в проведенні об'єктивного розслідування, сприяє роботі і комісії, і правоохоронних органів. Надається вся документація, медична документація, надаються усні пояснення.
За декілька днів після трагедії у МОЗі повідомили, попередньою причиною погіршення стану пацієнтів стала важка побічна реакція на медпрепарати, які використовували під час операцій. Ліки, які, ймовірно, до неї призвели, заборонили до продажу та застосування по всій країні. Тим часом у лікарні імені Руднєва за наказом міністерства вже 4 вересня поновили проведення втручань.
Визнати таким, що втратив чинність наказ від 11 вересня 2023 року про тимчасове припинення госпіталізації. Поновити ургентну та планову хірургічну та травматологічну медичну допомогу пацієнтам. Термін з 4 вересня 2023 року.
Саме через це, каже батько загиблого Іллі, він став ділитися своєю історією на загал.
Я розумію, що тримають слідство, я розумію, що нема ще ніяких обвинувачень нікому, ні підозр і т.д. і т.п. Але я також розумію, що люди можуть бути як невинні, так і винні. В мене єдине питання, чому люди, які можуть бути причетні на зараз, чому вони продовжують роботу?
Додає, за потреби готовий ініціювати повторну експертизу, аби таки дізнатися, що насправді вбило сина, та отримати оцінку дій лікарів. Ми ж надіслали до Національної поліції області офіційний запит щодо перебігу розслідування та результатів експертиз. Відповіді чекаємо. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Росія з малої тепер не є помилкою. Так вирішила Нацкомісія зі стандартів державної мови. Урядовці дозволили писати слова «Росія», «Російська Федерація» не з великої літери. Таке рішення прийняли у відповідь на звернення в соцмережі віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. У своєму дописі вона закликала офіційно запропонувати зміни в написанні держави-агресорки та її керівників. Однак дозволили це робити лише в неофіційних текстах. Без російських топонімів у Новомосковську вже майже рік обирають нову назву місту. Утім, перейменування дається нелегко. Тривають довгі дискусії та суперечки між жителями, істориками та місцевою владою. На якій назві планують зупинитися, дізнавалась наша Альбіна Гриненко.
Все московское, все советское. Я б такой, что избавиться. А название дать какое-то Старо, ну, я не знаю, что-то из того, что было там при основании города.
Воно завжди називалось Новомосковськом, воно і залишиться Новомосковськом. Як його будуть називати, це, ну, це безпреділ, якщо чесно.
Мені, в принципі, все одно. Аби тільки в безпеці була я і моя дитина.
Баталії щодо перейменування міста Новомосковськ тривають вже майже рік. Усе, аби позбутися топоніму, який штучно нав'язала нам Російська імперія. Варіантів вже з новими назвами безліч. Самарчик, Новоселиця, Самар, Січеслав. Нині це топ назв, які пропонують жителі Новомосковська. Історики ж схильні, аби місто мало саму першу назву – Самар.
Ми не маємо шукати якоїсь нової назви. Ми маємо повернути ту стару назву, яка у нас була відібрана. І фактично відібрана дійсно тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні.
За повернення місту історичної назви й Ірина, бо ж вважає, це єдиний вихід позбутися топоніму та повернути нашу спадщину.
Я в інтернеті читала, в Фейсбуці були такі деякі спори, деякі були такі роздуми. Самарь, вона була така назва, тут була така січ ще з запорізьких часів. Тому я вважаю, що близько до цього періоду треба вибрати назву, яка відповідає історичним даним.
У міській владі кажуть, обирати нову назву все одно доведеться. Утім, якщо це проігнорувати, Верховна Рада сама обере топонім. Серед варіантів Січеслав. Утім, така назва історично пов'язана з містом Дніпро.
Важко проходить це питання, тому що важко багатьом сприйняти необхідність зараз, взагалі в цей період, займатися саме перейменуванням. Є багато маніпуляцій щодо цього. Наприклад, намагаються, ну, так би мовити, розказати людям, що це потягне за собою витрати громадян на зміну документів, що це там, ну, інші якісь негативні наслідки може для них особисто мати.
Нову назву планують затвердити вже до кінця листопада, бо за законом про деколонізацію топонімів передбачено перейменування вже у цьому році.
Це необхідно зробити. Вибрати назву, яка відповідає історії, це головне. Бо російська влада і радянська влада усілякими способами цілком і повністю знищувала історію України, русифіковувала людей поколіннями, переселяла і всіляко намагалася знищити українців як націю.
Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.